Тобто етапи програмування залишилися поза записом. Це будуть дивитися і ті, хто пропустив нашу лекцію. Тому етапи програмування ви можете подивитися в конспекті лекції, там усе розписано, або на презентації, яка теж є на сайті. Крім останнього етапу, крім збереження нашого проєкту. Тобто ми з вами роздивилися три перші етапи, всього їх чотири ми з вами записали. Далі допишемо останній етап, четвертий, збереження проєкту, збереження програми. Збереження програми та створення екзе-файлу. Четвертий етап – збереження програми та створення екзе-файлу. І відмітьте собі. Програмний додаток, створений у Visual Basic, зберігається в двох файлах. Програмний додаток, створений у Visual Basic, зберігається у двох файлах. Це дуже важливо. Про це, будь ласка, пам'ятайте, і на це буду я звертати увагу під час виконання наших практичних робіт. Якщо ви збережете тільки один файл, я не зможу перевірити вашу роботу, не зможете її, не зможу, звичайно ж, її оцінити. Тобто для кожного е, програмного продукту ми будемо зберігати як мінімум два файли. Перший файл – це файл форми, файл форми з розширенням F R M. В ньому укладено опис форми і її компонентів. В ньому укладено опис форми і її компонентів. Другий файл – це файл проєкту. Другий файл – файл проєкту з розширенням V B P. Він містить інформацію про будову проєкту.
Він містить інформацію про будову проєкту. Тобто ми будемо обов'язково зберігати файл форми і файл проєкту. Ну, на слайдах, тут я вже файл форми е, перегорнула той слайд. Е, на слайдах тут представлено детально, як е, треба зберігати файл форми і файл проєкту. Про це ми з вами будемо говорити на практичних роботах обов'язково. І у вас буде контрольне запитання, як зберегти програмний додаток. То майте на увазі, на це запитання вам треба записати, як зберігається і файл форми, і файл проєкту, а не тільки один файл. Тобто обов'язково пишете про два файли, тому ми з вами на лекції це записувати не будемо, але я на це звертаю ж вашу увагу, що треба зберегти два файли. Також іноді ми будемо створювати виконуваний так званий екзе-файл. Теж не будемо писати, як його створити, ми запишемо тільки, що це таке. Створений екзе-файл, створений екзе-файл дозволяє запускати додаток, дозволяє запускати додаток без завантаження Visual середовища програмування. Без завантаження середовища програмування. Дозволяє запускати додаток без завантаження середовища програмування. Тобто ви, коли створюєте свій програмний продукт, ви можете створити для нього екзе-файл, і всі е, необхідні елементи туди будуть додані. І потім цей екзе-файл можете переносити з собою, відкривати на комп'ютерах, на якому навіть немає Visual Basic, а він там буде добре працювати. Тобто ми ж з вами користуємося ж різними екзе-файлами під час нашої життєдіяльності, скажімо, і нас не цікавить, в якому середовищі були ці файли розроблені. Так точно ж і з вашими програмними продуктами можна зробити. Це ми з вами тут закінчимо нашу дев'яту лекцію. У вас буде три окремі фрагменти запису. Один ми створили минулого разу, і вийшло так, що два фрагменти будуть сьогодні. Я зупиню запис.